Він повернувся. Микола Тищенко з'явився у Верховній Раді.
Ну і він не просто з'явився, але ще й заявив, що припиняє боротьбу з кол-центрами. Мовляв, вона нікому не потрібна, тож він перегортає цю сторінку. Фото Тищенка у сесійній залі публікують інші народні депутати. До прикладу, Ярослав Железняк, депутат від «Голосу», написав, цитую, «Цього року у влади справжнє посилення в парламенті. Повернувся на робоче місце Микола Тищенко. Дивіться, як його вітають у Верховній Раді. Ось зараз підуть реформи». Ось так саркастично коментує Железняк.
Можливо, це не привітання, можливо, його зараз намагаються кинути через стегно і повернути назад туди, куди він має бути згідно з чинним слабким законодавством, а саме під домашній арешт. Ну а з точки зору нового оновленого кримінального процесуального кодексу, який, я сподіваюсь, ми вже скоро побачимо. А дуже сподіваюсь, так, але поки, поки я, мабуть, єдиний е, тут в цій країні, хто постійно про це говорить. А сподіваюся, що за такі злочини, як той, в якому підозрюють Тищенка, будуть не лише під домашній арешт відпускати, але і під вартою тримати, так само, як і за будь-які корупційні злочини. Нагадаю, у нас в країні, на жаль, досі немає такого запобіжного заходу, як тримання під вартою для будь-якого корупційного злочину. Ну, якщо він не пов'язаний із якимись додатковими обтяжливими обставинами. І це проблема, перш за все, кримінального процесуального кодексу, який нам потрібно міняти і переписувати. Ну і, звісно, окрема розмова щодо судів, щодо наших е, служителів Феміди, яких теж потрібно, звісно, переатестовувати, люструвати, перевіряти. І, в принципі, в нашій країні достатньо адекватних, нормальних юристів, які могли би швиденько підтягнутися під рівень і кваліфікацію судді, ну, буквально впродовж кількох місяців, і позаймати відповідні посади, хлібні посади. Нагадаю, держава платить шалені гроші суддям. Зарплатні суддів сягають, по-моєму, чотирьохсот тисяч гривень, і, можливо, і більше. Там і, ну, сенсу красти немає, так, в нормальної людини. Ну, нормальна людина, в принципі, не буде красти і не буде брати хабарі, але і зарплата така, що навіть ненормальній людині немає е, ну, от, сенсу нічого брати. Це достатньо грошей, десять тисяч доларів отак в нашій країні. Ну і от ми сподіваємося на всі ці реформи і паралельно розповідаємо, звісно ж, вам про Миколу Тищенка, бо це така, ну, дуже гарна нагода поговорити про реальні проблеми, які в тому числі маємо ми в цій державі, в тому числі і в контексті справи Тищенка.
Ну там насправді вже цього тижня має відбутися знову судове засідання. Про це також вам розповімо. Просто цікаво, що за ці пару днів до цього суду Тищенко прийшов саме у Верховну Раду, а не, наприклад, виїхав десь за кордон, що також роблять деякі депутати.
Може, він повернувся, може, він вже відпочив, провів десь Новий рік. Я, звісно, сумніваюсь, сподіваюся, що це не так, але хто ж його знає, що в тій черепній коробці?
До речі, з ним вступив у розмову ще один народний депутат Олексій Гончаренко від фракції «Європейська солідарність». Ну от він почав запитувати у Тищенка про те, яких успіхів той досяг у боротьбі із кол-центрами. Ну, ми знаємо, чим відомий Тищенко. Він же ж обіцяв, що буде всіх там саджати і, відповідно, понесуть покарання ці кол-центри, які обманюють людей. А так от Тищенко відповів, що він повністю передивився ці всі свої парламентські обов'язки і, цитую, перегортаю сторінку. Я зрозумів, що ця боротьба нікому не потрібна. Додав Тищенко, що лише виконував вимоги своїх виборців. Також боротьбу проти лісової мафії пан, Ти, пан Микола теж перегортає в новому році і сконцентрується на допомозі військовим. Каже, що тепер буде таємним Сантою. І вже навіть пропонує такий законопроект у Верховній Раді про таємного Санту. Ну, я так сподіваюся, він, можливо, жартував, хоча це Микола Тищенко, то все може бути.
Він ніколи не жартує.
А
Це Микола Тищенко. Настя, хреститись, тільки хреститись, це допоможе нам в цій ситуації. Ну, я не знаю, як мешканці Святошинського району міста Києва, його виборці, житимуть без існування Т С К «Нацресурс», вигаданою Миколою Тищенком, тимчасова слідча комісія, яка одночасно боролася з вирубкою лісів або, навпаки, заохочувала вирубку лісів. Це з якого боку подивитись, і треба це теж розслідувати. І з іншого боку, ця ж, ну, нібито як екологічного спрямування тимчасова слідча комісія опікувалася кол-центрами. От, я не знаю, мешканці Святошинського району Києва, які свого часу е- проголосували за Тищенка, і я впевнений, давно зробили висновки, я не знаю, як ці люди будуть жити без Т С К «Нацресурс». Ну, е- до речі, щодо Тищенка, його нових перлів, на його думку, нам, українцям, треба стати однією родиною з американцями.
можливо, саме тому він і пропонує таємного Санту на офіційному законодавчому рівні.
Ну, на запитання, як він зміг прийти до Верховної Ради, Тищенко заявив, що в нього завершився термін тримання під домашнім арештом.
Нагадаємо, що він перебував під цілодобовим домашнім арештом до двадцять третього грудня включно. Того ж дня мав відбутися суд, але Тищенко на нього не з'явився, нібито через ішемічну хворобу серця.
Зцілився шостого січня. Суд мав переобрати запобіжний захід, однак засідання у цій справі перенесли на десяте січня. Відповідно, фактичний термін домашнього арешту закінчився. І, ну, це, звісно ж, просто збіг. Тищенко зцілився, встав на ноги, попри проблеми з серцем або уже без проблем із серцем.
Так, так, бо подивіться, як він виглядав кілька днів тому перед судом і чому він взагалі не з'явився на судове засідання.
А тепер от ця людина, яку о, свого часу <laughs> возили на е, візочку. Ну, я не хочу зараз проводити паралелі в жодному разі з людьми з інвалідністю, які дійсно а, от вимушені, так, мати е, певні проблеми, певні обмеження і певні потреби. Це просто, мені здається, немає нічого спільного з Миколою Тищенком. Це, звісно, моя особиста думка.
Ну, він там і ховався від журналістів, щоб ніхто його не знімав, що він сидить собі в палаті, там спокійно проводить час. Якщо можете погуглити, є в мережі навіть такі відео, що насправді він виглядав, ну, досить здоровим.
Мені здається, це окремий якийсь злочин проти моралі і знущання, власне,
Що ж вигадає він десятого січня, цікаво.
з усіх. десятого січня ми будемо пильно стежити за тим, що відбувається в біографії Миколи Тищенка, і будемо першими, я сподіваюся, зробимо все принаймні для того, щоб ви дізналися першими, дорогі глядачі і глядачки двадцять четвертого, що ж там це створіння утне десятого січня, коли має відбутися знову суд над ним.
Ну, так.
Ну і це одна з причин, чому варто поставити лайк цій трансляції або цьому відео, підписатися на нас, якщо досі ще не встигли, і, звісно ж, поділитися своїми думками щодо стану Микола Тищенка, своїми, можливо, фантазіями в коментарях. Це допоможе просувати правильний контент.
Ну і ми нагадаємо, чому взагалі триває суд, які тут цілодобові арешти, за що. двадцять п'ятого червня ще минулого року а, Тищенку було повідомлено про підозру за незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Справа пов'язана із подіями в Дніпрі, яка сталася двадцятого червня. І саме того ж року група людей, нібито за вказівкою народного депутата, напала на колишнього військового. Ну і відповідно з того часу триває суд. Печерський районний суд посадив Тищенка на цілодобовий домашній арешт. Пізніше його продовжував. Ну і далі ви вже все знаєте, що той суд продовжував, поки Тищенко не захворів. І тепер буде судове засідання десятого січня.
Або нібито, нібито не захворів.